Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати м'ясний вафельний торт. Ну, ми зазвичай робимо солодкий варіант із згущеного молока, а сьогодні я вам покажу, як приготувати із курячого філе. І саме перше мені буде потрібно, це власне куряче філе. Тут в мене сімсот грам. І я його нарізаю на кубики. Я вже порізала все філе і розділила його на дві частини. Одну я вже поставила в блендер, щоб його повністю перебити. І в мене ще буде дві такі ходки, щоб хорошо було зручніше перебити. Так, і перша частинка в мене вже готова, і я її відправляю поки у мисочку. Фарш я вже змолола і відкладаю його поки в бік. Далі мені буде потрібно цибуля і морква. Я вже завчасно почистила дві цибульки і морквинку одну. І тепер їх також нарізаю на кубики. Я вже перебила на блендері цибулю і моркву зразу. І тепер все змішую в один. Тепер переходжу до спецій. Посолити, поперчити і додаю приправу карі. Це все ретельно знову ж перемішую. І тепер сюди додаю два яйця. І знову ж таки перемішую. Я вже фарш перемішала і поки я його відставляю. І зараз я переходжу до поливки. І мені буде потрібно п'ять столових ложок сметани. Далі я додаю чесник, в мене сушений. Ну, якщо у вас є свіжий, то можете додати свіжий.
І додаю зелені, в мене петрушка. І це все перемішую. Поки сметану відкладаю і переходжу до яйця. Мені буде потрібне одне яйце, яке я взбиваю до однорідної маси. І тепер це яйце я відправляю до сметани. І тепер перемішую. Поливка готова. І тепер переходжу до коржів. Я завчасно приготувала ось таку форму, яка роз'єднується, і застелила її пергаментом. І тепер беру перший корж. Беру начинку і викладаю начинку. Тепер ставлю наступний корж. І так роблю кожний поверх на всю начинку. Я вже повністю зробила, і в мене вийшло п'ять коржів. І як бачите, я поставила ще з іншої сторони пергамент, щоб якщо на випадок того, що не витекла начинка. І тепер зверху я поливаю сметаною. І рівномірно розподіляю сметану по всій площині торта. І тепер відправляю свій торт в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. У мене вже пройшло тридцять п'ять хвилин, я поставила ще плюс на п'ять хвилин. І тим часом я натерла сир твердий і тепер зверху посипаю сиром. У мене тут сто грам сиру, і тепер я ставлю в духовку приблизно на хвилин десять-п'ятнадцять. У мене час уже вийшов, сир розплавився, я вже витягнула, у мене вже повністю страва готова. І тепер я чекаю приблизно хвилин тридцять для того, щоб торт вистиг і взяв форму. І навіть неозброєним оком видно, що сирна начинка, вона ще така драглиста.
Тому я його залишаю в холодній кімнаті приблизно на хвилин тридцять. У мене вже пройшло півгодини і пиріг застиг. І тепер я його виймаю. Зараз я перекладу в тарілку і покажу вам результат. Зараз я відріжу шматочок і покажу, як він виглядає в розрізі. Я зараз розріжу шматочок і спробую скажу вам, як воно по смаку. Пиріг добре пропікся, на смак смачний, соковитий, спецій вдосталь і дуже гарно відчувається сирна скоринка. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт, також діліться, як ви готуєте подібний тортик з вафель, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам сподобалося моє відео, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.